Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, комунальної власності та регуляторної діяльності. Присутні: Сітун Мар'яна Василівна, Довгонюк Роман Михайлович, Лемпей Роман Михайлович, Фізер Ігор Юрійович. Запрошені: Чупа Віта Іванівна, секретар сільської ради, Кентеш Володимир Володимирович, начальник відділу ЦНАП, Соколканич Марина Іванівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, молоді та соціально-культурної сфери, Паш Олена Михайлівна, начальник відділу фінансів і голова сільської ради Дурниця Іван Іванович. Порядок денний. Перше. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.12.23 року за номером 1313 про бюджет Горондівської сільської територіальної громади на 2024 рік зі змінами від 19.03.24, 25.06.24, 13.08.24, 8.10.24, 19.11.24. Друге. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Великолучківської територіальної громади Великолучківської сільської ради на 2025 рік для закладів охорони здоров'я Горондівської ТГ. Третє. Про затвердження програми медичного забезпечення окремих категорій населення територіальної громади на 2025 рік. Четверте. Про затвердження програми по наданню допомоги на прохання деяких категорій осіб на 2025 рік. П'яте. Про затвердження програми виконання оплачуваних суспільно корисних робіт на 2025 рік. Шесте. Про затвердження програми заохочувальних виплат громадянам Горондівської сільської територіальної громади, направлених Мукачівським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом на 2025 рік. Сьоме. Про затвердження програми соціального захисту населення «Турбота» Горондівської сільської ради на 2025 рік. Восьме. Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту на території Горондівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Дев'яте. Про затвердження програми розвитку культури у Горондівській територіальній громаді на 2025 рік. Десяте. Про затвердження програм благоустрою населених пунктів Горондівської територіальної громади на 2025 рік. 11. Про затвердження бюджету Горондівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Прошу, хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.12.23 року за номером 1313 про бюджет Горондівської сільської територіальної громади на 2024 рік зі змінами від 19.03.24, 20.06.24, 13.08.24, 08.10.24, 11, 19.11.24. Доповідає начальник фінансового відділу Баш Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, на ваше погодження подан проєкт рішення про внесення змін до сільського бюджету ще на цей поточний рік. Зазначеним проєктом рішення передбачається зменшення дохідної та видаткової частини в сумі 424 559 гривень 03 копійки. Зазначене зменшення планується у зв'язку з прийняттям розпорядження Кабінету міністрів України 26 листопада 2024 року та розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації від 21 листопада 2024 року, зокрема, зменшуються кошти субвенції на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів в сумі 419 900 гривень та зменшуються кошти субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі 4 659 гривень 03 копійки. Зазначене зменшення не тягне за собою виникнення кредиторської заборгованості, тобто ці кошти, в першу чергу по харчуванню учнів перших-четвертих класів, виникли у зв'язку з тим, що постанова щодо забезпечення харчування учнів була прийнята 5 жовтня, після того, поки ті кошти дійшли до сільських бюджетів, протягом жовтня місяця харчування не здійснювалося. Інформація ваша.
Питання, пропозиції?
Нема.
Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Друге. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Великолучківської територіальної громади Великолучківської сільської ради на 2025 рік для закладів охорони здоров'я Горондівської територіальної громади. Доповідає Олена Михайлівна, начальник фінансового відділу.
Шановні депутати, необхідність формування зазначеної програми пов'язана в першу чергу з тим, що на території Горондівської територіальної громади діють три амбулаторії, які надають послуги нашому населенню, але вони є статутними підрозділами КНП Центр первинної медичної допомоги Великолучківської сільської ради. Бюджетним кодексом України визначено, що забезпечення комунальних послуг та енергоносіїв здійснюється за рахунок місцевих бюджетів. Тобто зазначеною програмою передбачається затвердити обсяг фінансування у сумі 447 тисяч 100 гривень, із них на оплату комунальних послуг та енергоносіїв в сумі 412 тисяч 100 гривень та на супутні послуги, зокрема відновлення газопостачання шляхом відкриття вимикача пристрою та розпломбування, сервісне і технічне обслуговування системи газопостачання в сумі 35 тисяч гривень.
Питання? Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. 3. Про затвердження програми медичного забезпечення окремих категорій населення територіальної громади на 25 рік. Прошу доповісти Віта Іванівна, секретар сільської ради.
Дана програма розроблена з метою захисту осіб, які важко хворіють, це особи, які мають онкологічні захворювання вже на останніх стадіях, а також особи, які хворіють епілепсією. У бюджеті пропонується виділити кошти в сумі 50 тисяч на закупівлю необхідних наркотичних препаратів та препаратів, які призначаються спеціалізованим лікарем для хворих на епілепсію, теж 50 тисяч гривень. Це питання, що якісь.
Питання, пропозиції. Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Четверте. Про затвердження програми по наданню допомоги на поховання деяких категорій осіб на 25 рік. Прошу доповісти Віта Іванівна.
Дана програма також розроблена з метою захисту осіб, які членів сімей осіб, які померли, але не знаходилися, не були пенсіонерами, не перебували в трудових відносинах офіційних, а також особи, які не знаходилися на обліку в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу. З цією метою пропонується місцевого бюджету відшкодовувати витрати членам сім'ї в сумі 7 тисяч гривень на поховання одної особи.
Питання?
Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. П'яте. Про затвердження програми виконання оплачених суспільно корисних робіт на 25 рік. Віта Іванівна.
Програма розроблена на виконання Кодексу України про адмінправопорушення, Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення захисту прав дитини на належне утримання шляхом вдосконалення порядку примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів. У разі наявності на території громади особи, яка притягнута до адмінвідповідальності шляхом виконання оплачуваних суспільно корисних робіт, орган самоврядування має забезпечити особу, тобто прийняти її на роботу, визначити певний перелік видів оплати суспільно корисних робіт. Маємо нарахувати заробітну плату та перерахувати кошти на відповідний рахунок органу Державної виконавчої служби для подальшого погашення заборгованості. На виконання даної програми пропонується бюджет виділити кошти в сумі 20 тисяч гривень.
Питання. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Шесте. Про затвердження програми заохочувальних виплат громадянам Горондівської сільської територіальної громади, направлених Мукачівським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом на 2025 рік. Віта Іванівна.
З метою підтримки осіб, які мають намір проходити військову службу і виявили бажання укласти контракт для проходження служби у Збройних силах України, пропонується надавати особам членам сімей одноразову грошову допомогу в розмірі 20 тисяч гривень, але лише тим, які направлені нашим Мукачівським РТЦК та СП. На виконання даної програми ми орієнтовно плануємо, що це буде 10 осіб, відповідно 200 тисяч гривень фінансування річне.
Питання. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Сьоме. Про затвердження програми соціального захисту населення «Турбота» Горондівської сільської ради на 2025 рік. Секретар сільської ради Віта Іванівна.
З метою матеріальної підтримки малозабезпечених громадян, осіб, які також важко хворіють, пропонується затвердити програму «Турбота». Даною програмою передбачено виділення коштів особам, які мають тяжкі онкологічні захворювання, перенесли оперативне втручання або їм необхідне оперативне втручання, чи проводять довготривале лікування, а також особам, які постраждали внаслідок стихійного лиха чи підтоплення, пожежі, буревій тощо. За даною програмою пропонується виділити кошти на протязі 2025 року 800 тисяч гривень, передбачено на цілий рік. Відповідно до програми Надається допомога комісії за рішенням комісії в розмірі 5 тисяч гривень. Вся сума, яка якщо є особа потребує більшої допомоги, розглядається через сесію сільської ради всім депутатським корпусом.
Питання у когось? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Восьме. Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту на території Горондівської сільської територіальної громади. Доповідає начальник відділу освіти Сороканич Галина Іванівна.
Метою даної програми є проведення фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи у громаді, пропагування здорового способу життя, залучення дітей та юнацької молоді до активних занять спортом. Виконання цієї програми передбачає закупівлю тренувального інвентаря для футбольного клубу «Діяльність ЗСЖ», сприяння участі команд у районних та обласних змаганнях з футболу, у територіальних змаганнях за програмою «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги та інших спортивно-масових заходах серед учнівської молоді. Обсяг фінансування пропонується затвердити в сумі 70 тисяч гривень.
Питання у когось? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дев'яте. Про затвердження програми розвитку культури у Городівській територіальній громаді на 2025 рік. Марина Іванівна.
Метою даної програми є підвищення ефективності діяльності закладів культури громади, укріплення матеріально-технічної бази, збереження нематеріальної та історико-культурної спадщини, забезпечення реалізації прав громадян на доступ до культурних надбань, а також розвиток творчих ініціатив з урахуванням місцевих особливостей. Виконання цієї програми передбачає придбання для бібліотек періодичних видань, продукції для культурно-мистецьких та навчально-пізнавальних заходів, пов'язаних з популяризацією книги, придбання сценічних костюмів, сценічного обладнання, театрального реквізиту, вивісок, матеріалів для поточного ремонту будинку культури в селі Горонда, відзначення державних та релігійних свят. Обсяг фінансування пропонується затвердити у сумі 182,5 тисячі гривень.
Питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Десяте. Про затвердження програми благоустрою населених пунктів Горондівської територіальної громади на 2025 рік. Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, програму благоустрою населених пунктів територіальної громади визначено, сформована на підставі закону України про благоустрій, зазначений обсяг фінансування програми пропонується в сумі 9 мільйонів 404 тисячі гривень та передбачає забезпечення вуличного освітлення на території трьох населених пунктів, обсяг бюджетних коштів на оплату електроенергії пропонується затвердити в сумі 550 тисяч гривень. Кошти на придбання витратних матеріалів для забезпечення праці функціонування мережі вуличного освітлення, тобто якісь лампочки, світильники, в сумі 40 тисяч гривень. Забезпечення утримання в належному санітарному стані кладовищ, скверів, вулиць, населених пунктів територіальної громади в сумі 90 тисяч гривень. Також, відповідно до поданого гарантійного листа, зазначеними заходами програми пропонується затвердити кошти в сумі 4 мільйони 944 тисячі гривень. Це кошти з експлуатаційного утримання поточного ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення, яка проходить через нашу територію нашої територіальної громади, зокрема Червеньово Великолучки Гай. Також зазначеною програмою пропонується затвердити кошти на експлуатаційне утримання та поточний ремонт вулиць, які мали здійснюватися, планувалися здійснитися раніше, в сумі 3 мільйони 780 тисяч гривень, зокрема здійснення експлуатаційного утримання та поточного ремонту вулиця Петрівки, село Жнятино, вулиця Шевченка, Залізнична, село Справічово та вулиця Пирогова, село Гронда. Обсяг коштів на здійснення поточного ремонту буде уточнений за наслідками уточнення кошторисної документації на ці вулиці. Інформація завершена.
Дякую. Питання. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. 11. Про затвердження бюджету Горондівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, основний фінансовий бюджет нашої територіальної громади – це зазвичай бюджет, який затверджується рішенням сесії на наступний рік. Деякі показники сільського бюджету встановлюються законом про державний бюджет України на наступний рік, зокрема базова дотація. Формування рішення сесії здійснювалося на підставі бюджетного і податкового кодексу зі змінами, а також закону України про державний бюджет на наступний рік.
Обсяг доходів сільського бюджету на 25 рік планується в сумі 71 мільйон 8 тисяч 300 гривень. Із них у доходах базова дотація з державного бюджету 21 мільйон 614 тисяч 600 гривень. Для порівняння у 2024 обсяг базової дотації становив тільки 15 мільйонів 440 тисяч 500 гривень. Освітня субвенція з державного бюджету у сумі 19 мільйонів 297 тисяч 100 гривень. Тут слід відмітити, що обсяг освітньої субвенції, визначений Кабінетом відповідно до закону про державний бюджет, розподілявся Кабінетом міністрів України окремою постановою та забезпечує заробітну плату з нарахуваннями педагогічних працівників загальноосвітніх закладів на січень-серпень поточного року, наступного року. Дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я в сумі 996 тисяч гривень. Також наші власні податки та збори в сумі пропонується затвердити в сумі 28 мільйонів. Тут також слід відмітити, що при затвердженні бюджету на 24 рік ця сума становила 24 мільйони 364 тисячі 400 гривень. При тому, при всьому зберігається законом України про державний бюджет на наступний рік, зберігається норма щодо зарахування 64% від сплаченого на відповідній території податку на доходи фізичних осіб. І також законом про державний бюджет визначено, що ці 4%, які нам додатково дають до сільського бюджету, мають бути спрямовані на оплату комунальних послуг та всі по нашим бюджетним закладам. Що стосується нашої дохідної частини, то основним і найвагомішим джерелом наповнення дохідної частини є місцеві податки і збори, які пропонується затвердити в сумі 14 мільйонів 841 тисяча 400 гривень, і які становлять 53% від наших доходів. Другий податок, який є також суттєвим надходженням до сільського бюджету, це як податок на доходи фізичних осіб, який пропонується затвердити в сумі 11 мільйонів 907 тисяч 500 гривень. Всі податки, ну, я би ще повернулася, вибачаю, до місцевих податків і зборів. Слід відмітити, що у нас суттєво збільшилися надходження по платі за землю та орендної плати за землю. Обсяг, який пропонується затвердити у рішенні сесії, 8 мільйонів 58 тисяч гривень. Він сформувався у зв'язку з тим, що протягом кінця 23 та протягом 24 року було укладено 28 додаткових угод на оренду земельних ділянок. Тобто воно суттєво впливає на доходи сільського бюджету. Всі доходи і трансферти наведено в додатку 1 до проекту рішення сесії про затвердження бюджету. Що стосується видатків, оскільки бюджет є збалансованим, то обсяг видатків також пропонується затвердити в сумі 71 мільйон 8 тисяч 300 гривень, в тому числі видатки загального фонду сільського бюджету в сумі 79 мільйонів 908 тисяч 300 гривень, видатки спеціального фонду в сумі 1 мільйон 100 тисяч гривень. Це в першу чергу Першу частину батьківська плата по дошкільним навчальним закладам, вона сформована із розрахунку збереження норми сплати батьківської плати, тобто харчування діточок у садочках буде здійснюватися 60% за рахунок бюджетних коштів та 40% за рахунок коштів батьків. Також бюджетні програми галузі соціально-культурної сфери у 2025 році займатимуть 61,1% від загального обсягу видатків по загальному фонду. Слід відмітити, що при формуванні бюджету по оплаті заробітної плати апарату сільської ради та його структурних підрозділів в першу чергу враховувалося тільки виплата обов'язкових виплат, тобто оплата ранку заслуга, матеріальна допомога на оздоровлення. Фонд заробітної плати у порівнянні з 2024 роком менше на 1 мільйон 119 тисяч 900 гривень. При спрямуванні вільних залишків на початок року пропонується привести фонд заробітної плати хоча б до рівня 2024 року. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв по сільському бюджету забезпечено в повному обсязі, що дає можливість головним розпорядникам коштів здійснити закупівлю за один раз і в повному обсязі десь початку ріка. По галузі освіта в проєкті сільського бюджету передбачено по загальному фонду 46 мільйонів 152 тисячі 100 гривень. Зокрема, на дошкільну освіту передбачено 16 мільйонів 650 гривень, на загальну середню освіту 30 мільйонів 498 тисяч 400 гривень. При формуванні фонду заробітної плати враховано всі обов'язкові виплати. Окрім того, доплата педагогічним працівникам в розмірі престижність у розмірі 20-25%. Що стосується загальноосвітніх закладів, то ця доплата буде здійснюватися за рахунок коштів освітньої субвенції. Окрім того, по видаткам утримання дошкільних навчальних закладів та шкіл, видатки на забезпечення функціонування закладів, тобто на придбання малоцінних предметів, таких як канцелярських, господарських товарів, миючих та дезінфікуючих засобів, будівельних та господарських матеріалів, меблів, оплату послуг з перезарядки та ремонту картриджів, послуги з виміру опори ізоляції, послуги з повірки вентиляторів, газових котлів, обслуговування газових котелень та мережі, послуги інтернету, поточного ремонту приміщень становить 3 мільйони 561 тисяча 300 гривень. Тобто у порівнянні з цьогорічними бюджетними призначеннями це значно перевищує суму, закладену в бюджеті на 2024 рік, і дозволить забезпечити нормальне і належне функціонування наших закладів освіти.
На галузь культури пропонується затвердити кошти в сумі 941 тисяча 700 гривень, зокрема заробітна плата з нарахуваннями працівників бібліотек 495 тисяч 400 гривень, заробітна плата з нарахуваннями працівників будинків культури та клубів 446 тисяч 300 гривень. На реалізацію місцевих програм проектом рішення сесії пропонується затвердити кошти в сумі 11 мільйонів 322 тисячі 800 гривень. При тому тут є і нові програми, такі як програма розвитку культури та програма розвитку фізичної культури та спорту. Окрім того, при формуванні переліку програм, які пропонується фінансувати у бюджеті 2025 року, програми соціальної спрямованості, на які ми можемо спрямовувати наш вільний залишок на початок року, пропонується затвердити в 50% відношенні ті програми, на які не можна спрямовувати кошти вільного залишку на початок року в 100% обсязі. Тобто фінансова підтримка КНП Центр первинної медичної допомоги 447 тисяч 100 гривень, програма забезпечення лікування нефрологічних хворих 200 тисяч гривень, програма медичного забезпечення окремих категорій населення 50 тисяч гривень, регіональна програма «Турбота» 400 тисяч гривень, програма по похованню 100 тисяч гривень, програма підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів загиблих померлих ветеранів війни 200 тисяч гривень, програма поховання померлих одиноких громадян, осіб без певного місця проживання громадян, від поховання яких відмовилися рідні 10 тисяч гривень, програма відшкодування вартості пільгового проїзду окремих категорій громадян 10 тисяч гривень, програма щодо виплати допомоги особам, які надають соціальні послуги за місцем проживання 120 тисяч гривень, програма розвитку культури 128 тисяч гривень, програма розвитку фізичної культури і спорту 70 тисяч гривень, програма благоустрою територіальної громади 9 мільйонів 404 тисячі гривень, а також програма «Власний дім» на здійснення кредитування сільських забудовників в сумі 180 тисяч гривень, із яких 100 тисяч гривень за рахунок коштів загального фонду, 80 тисяч за рахунок повернення кредитів, наданих у попередніх роках. Резервний фонд сільського бюджету пропонується затвердити в сумі 350 тисяч гривень. При формуванні сільського бюджету формувалося і на підставі тих звернень, які надходили до нас. За винятком не враховано три звернення. Зокрема, звернення Центру первинної медико-санітарної допомоги щодо Фінансової підтримки на оплату праці з нарахуваннями, оскільки Бюджетним кодексом України заборонено не засновнику, не власнику надавати таку фінансову підтримку, а від засновника такого звернення до нас не надходило. Це ж стосується і станції швидкої медичної допомоги. А також не враховано звернення управління соціального захисту населення Мукачівської військової адміністрації щодо затвердження програми та виділення коштів, оскільки такі кошти виділяються тільки за умови перевиконання дохідної частини, на даний час перевиконання дохідної частини. Інформація завершена.
Питання.
А працівникам скорої допомоги хто платить заробітну плату?
Область. Ні, ну вони є КНП, вони на себе забирають гроші, їм платять гроші НСЗУ. Але їхнім засновником є обласна рада. І, відповідно, вона має право давати їм, ну, затверджувати програму фінансової підтримки, передбачати кошти на фінансово-матеріальний розвиток, зокрема і на оплату праці. Тобто, якщо ми б на них давали, ми б давали на обласний бюджет.
Вона бюджетна.
Ще питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.